Розпочався сезон смачного олів'є, тому пропоную вам лайфхак, як швиденько приготувати овочі на салатик за десять-п'ятнадцять хвилин. Беремо овочі, проколюємо їх ось так виделочкою з усіх сторін. Прокололи, прокололи, далі беремо звичайну серветочку, обгортаємо кожен серветочкою, як я це роблю на відео. І коли ми всі ці маніпуляції вже зробили, обмокуємо кожен в водичку, дуже добре обмокуємо. Далі ставимо в микрохвильовку на десять хвилин на найбільшу потужність. Можливо, треба часу трошки більше, якщо у вас менш потужна микрохвильовка. А далі дістаємо, розгортаємо серветочку і насолоджуємося. І не треба кип'ятити воду, дуже швидко, миттєво і без зусиль. Користуйтеся, дівчата!